Тенісний прогноз вітає всіх, друзі. W T A тисячник, Рим, ґрунт, корти. Е, У жінок одна шістнадцята, і це вже будуть сто відсотків всі матчі, які я спрогнозував. Нагадую, раніше дивіться моє відео, де перша частина сітки третього кола вже однієї шістнадцятої у жінок на Римі. А зараз частина друга. Вмощуйтесь зручніше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього ще не зробив досі. І нагадую, що ваші чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, буду починати рівно чотири блоки по два матчі, де переможеці виходять одна на одну. Отже, Наварро Таусон. Наварро дев'ята, Таусон двадцять третя. Зустрічалися на ґрунті лише одного разу. У двадцять третьому році І Т Ф Мадрид Таусон виграла. Не знаю, чому вважають, що Наварро фаворитка тут, у цьому матчі. Я вважаю, тут не то, що рівні шанси, а навіть у Таусон шансів більше на важкому такому покритті, яким є ґрунт, отримати перемогу і вийти в одну восьму. Я, друзі, вибираю перемога Таусон два триста тридцять один. два і три округляємо. Перемога Таусон. Е, переможеця цієї пари виходить на пару Носкова Андрієва. Звісно, Міра. Міра Андрієва, як то я не знаю, важковато грає на ґрунті. Е, так, е, можливо, це перше враження в одній тридцять другій. Але все одно важковато, як, е, по мені. Побачимо. Е, Носкова не подарунок дівчина. Е, тим більше на ґрунті. Я думаю, у Андрієвої будуть, е, хай невеличкі, але все ж таки проблеми і нерви будуть. До речі, в одній тридцять другій я вже побачив нерви у молодої француженки Андрієвої.
Так що навіть в сімнадцятирічному віці бувають також нерви. Я е, все ж таки думаю, що Андрієва переможе, але через тотал більше. Не без проблем. Тричі зустрічались з Носковою, але на ґрунті у минулому році в Мадриді. В двадцять четвертому чотири шість. Перший сет виграла Носкова, а потім Андрієва шість три, шість три. два один по сетах. Не виключу, що щось подібне може бути і цього разу. Перемога Андрієвої, тотал більше сімнадцять з половиною, один вісімдесят два. Я вважаю, що все ж таки ми побачимо в одній восьмій Андрієва Таусон. Далі ще один блок у нас. Радукану Кудерметова, Вероніка. Вперше зустрічаються сорок дев'ята п'ятдесята. Приблизно е, одного рівня, е, поруч знаходяться в рейтингу, але м, я вважаю, що Кудерметова грає більш потужно, тим більше на ґрунті. Я думаю, Кудерметова переможе. два нуль два. І переможеця цієї пари виходить на переможецю Лінет Гауф. Ось тут проти Магди Лінет досвідченої. У Гауф також хоч, хоча б в одному сеті буде проблемка. Перемога Гауф через тотал більше. А саме я вибрав тотал більше сімнадцять з половиною. Непроста, але перемога Гауф. один і вісім. Тотал більше сімнадцять з половиною. І, скоріш за все, Кудерметова буде грати з Гауф уже в одній восьмій. Далі ще таких два блоки, друзі. І все. Трошки терпіння. Джен Френх. Магдалена Френх просто так не віддасть китаянки. На такому важкому покритті полячки вміють грати. Восьма Джен, Френх двадцять п'ята, на ґрунті жодного разу не зустрічались, а взагалі-то один один у них нічия. Я вважаю, що Френх хоча б один сет забере. І тому я беру фора по сетах на Магдалену Френх плюс один і п'ять. Коефіцієнт два і два. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Рибакіна Андрієску. Андрієску в третьому колі, і це вже непогано.
Давно Андрієску не вигравала, ну, принаймні два-три матчі поспіль. І тут, бачите, трошки помітний прогрес. Пора уже повертатися для початку Б'янки в сотку, а потім і далі підніматися за рейтингом. Рибакіна вже дванадцята. У Рибакіної ми спостерігаємо навпаки регрес. Зустрічались в Мадриді в цьому році. Рибакіна виграла впевнено шість три, шість два. Але все одно я вважаю, що Рибакіна буде мати проблеми, ну, принаймні, хоча б в одному із сетів. Рибакіна, скоріш за все, переможе, але вже не так впевнено, як на Мадриді. Десь в якомусь з сетів буде проблемка, і я беру Рибакіна перемога і тотал більше сімнадцять з половиною, один вісімдесят один. Десь шість чотири, шість три підходить, сім п'ять, шість три, навіть шість три, шість три також підходить, шість чотири, шість два. Е, бачите, навіть в два сета, якщо Рибакіна виграє, може е, заграти мій прогноз. Перемога Рибакіної, тотал більше сімнадцять з половиною, один вісімдесят один. Таким чином, переможеця цієї пари виходить на Джен Френх. Тут розібрались. І ще один, я вважаю, самий цікавий блок, де також переможеці матчів виходять одна на одну. Фернандес Костюк. Вперше зустрічається українка з Лейлою Фернандес, представниця Канади, походження з Центральної Америки. Батьки давно виїхали в Канаду, і ось народили у них дві доньки. Старша Фернандес, Лейла, там ще молодша є, не пригадаю, як її звати. Вона не має таких успіхів, принаймні, як Фернандес в тридцятки. Костюк наша також в тридцятці. Я вважаю, тут може бути приблизно шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але тільки в тому випадку, якщо Фернандес спіймає свою гру. Дуже така вона не непостійна, нерівна у неї гра іде. Не зовсім надійний теніс. Так от, якщо Фернандес зловить свою хвилю, то Костюк буде важко. А так, то я вважаю, так, тут фаворитка з невеликою перевагою, звісно, Марта Костюк. Я не буду ризикувати, друзі. Я беру в цьому матчі тотал більше один шістдесят один. Тотал більше двадцяти. Тотал більше двадцяти рівно. Фернандес Костюк. один шістдесят один. Так, і залишився цікавий матч. Соболенко Кенін. Звісно, переможеця цього матчу виходить на Фернандес Костюк. Це останній блок і в цьому відео, і взагалі в одній шістнадцятій це останній блок моїх прогнозів. Зустрічались Соболенко і Кенін п'ять разів, три два. На користь Соболенко. Мінімальна перевага, але на ґрунті зустрічались два роки тому назад тут, в Римі, але в двадцять третьому році. І Кенін перемогла сім шість, шість два. Я думаю, друзі, як не крути, буде помста. Аріна Соболенко переможе. І переможе, ну, як мінімум, так само відносно впевнено, як тоді, два роки тому назад, тут, в Римі, Кенін перемогла Аріну. Я думаю, що слід тут взяти впевнену перемогу Соболенко. Соболенко треба захищати як мінімум фінал в Римі цього року, тому що в тому році, так само як і в Мадриді, Соболенко вийшла в фінал разом з Ігою Швьонтак. Тому і Швьонтак, і Соболенко будуть до фінала грати на повну міць, я вважаю. Так, як би класно не грала Кенін, тридцять перша ракетка, Соболенко переможе впевнено. Перемога Соболенко і тотал менше двадцяти одного з половиною. Можна навіть, я вважаю, взяти і тотал менше двадцяти з половиною.
Максимум, що тут може бути, сім п'ять, шість два, сім п'ять, шість три. Це максимум. А взагалі-то я вважаю шість чотири, шість три. Отакий буде рахунок. Плюс-мінус. І тому я зупинюсь все ж таки, перестрахувавшись, перемога Соболенко і тотал менше двадцяти одного з половиною. Коефіцієнт один і шість. І це будуть всі прогнози на третє коло одна шістнадцята у жінок. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, не забувайте підписатись. Пам'ятайте, що дорогоцінні ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, головний стимул і потужна мотивація для боротьби і роботи. Дякую всім за підтримку, активність. Дякую за перегляди і за увагу до нашого каналу. Скріншоти по моїм прогнозам давним-давно чекають на вас в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з відео. Користуйтесь. Е, нібито нічого не забув, друзі. Е, хочете економити свій час? Заходьте в телеграм-канал, не забувайте. Ви будете, по-перше, самими першими, хто знає про мої прогнози, тому що я там раніше закидую, ніж тут. І будете економити п'ять-десять, а іноді і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже корисно і дуже зручно. Погодьтесь. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я всім, щастя, любові, добра. До зустрічі, па-па!